Комунальні питання від Шевчука-помічника. Тема: ліфти. Українці, кияни, вітаю вас! Це Олексій Шевчук. Сьогодні поговоримо про наболіле, про ліфти. Кому належить ліфт та хто за нього відповідає? Ви, може, здивуєтесь, але ліфт – це відповідальність співвласників будинку. Всім власникам квартир та нежитлових приміщень у багатоквартирному будинку на праві спільної сумісної власності належать всі конструкції та обладнання багатоквартирного будинку, в тому числі і ліфти. Що робити, якщо ліфт не працює? Перше. Ви маєте звернутись до обслуговуючої дільниці для проведення експертного обстеження та з'ясування причини. Якщо ліфт потребує поточного ремонту, то робиться безкоштовно кошторис і він може бути виконаний обслуговуючою дільницею. Якщо потрібен капітальний ремонт, то витрати будуть трохи більше. Нагадуємо, що існує програма співфінансування 95/5. Але треба буде замовити прорахунок та проект і сплатити за нього. Ви будете розуміти, яка сума складає 5%, яку вам треба буде сплатити. Збирайте збори співвласників, затверджуйте необхідність ремонту та обирайте ініціативну групу. Рішення буде легітимним за кількістю 50% власників плюс один. Ініціативна група подає звернення районній владі, а вона – міській. А далі через Прозоро визначається підрядник та строки виконання робіт. Посилання на законодавчу базу є на сайті Ради мешканців будинків Оболоні. Якщо ви хочете отримати відповідь на комунальне питання, пишіть в коментарях для наступного випуску.